Крики, обурення, спалені вщент нерви. Це не апокаліпсис, просто столицею поїхали евакуатори. Разом із ними поліція та інспектори із паркування, які штрафували та забирали машини порушників. Із а, сюжету Наталі Островської ви можете дізнатися, чи не полетіла у безвість і ваша ластівка.
Ви зайняли смугу громадського транспорту.
Пожалуйста, я не разрешаю вам снимать меня. Все, спасибо большое.
Я вам такого просто звикли паркувати машину, йти два кроки, а щоб пройтися десять кроків, не звикли.
Подождите, вы, вы человек, который не имеет машины. Так что не надо рассказывать, какие води- водители, что они к чему привыкли. Вот заведете себе машину, будет у вас стресс во- э, езды за рулем.
Який стрес?
Но когда вы начнете ездить за рулем и парковать машину.
Водії мов на голках, вони обурено кричать і тут таки виправдовуються. А от і причина їхнього стресу. На вулицях столиці працюють евакуатори. Боротьба з паркунами на бульварі Тараса Шевченка розпочалася. Просто зараз евакуйовують «Мерседес» зі смуги громадського транспорту. Відсьогодні автопорушників почали забирати на штрафмайданчик.
За сьогоднішню зміну приблизно, приблизно автомобілів десять вже. В даному випадку зараз всі автомобілі займають смугу для руху громадського транспорту.
Інспектор з паркування спочатку виписує штраф – це п'ятсот десять гривень.
Ми з цим повідомленням залишаємо під лобовим склом.
Далі, якщо є вільний евакуатор, бо на весь Київ їх лише три, автомобіль забирають на стоянку для порушників. А сума штрафу автоматично злітає до небес.
Приблизна вартість евакуації дві тисячі гривень плюс штраф, тобто дві з половиною приблизно.
Водіїв штрафи та евакуації неабияк нервують, кажуть, в Європі зовсім не так.
В Европе там есть знак, куда есть парковка. Где мне, покажите, где парковка сейчас? Я, я, я сейчас еду, мне срочно нужно припарковаться.
Однак ми знаходимо стоянку відразу, вона лише за кілька метрів. Скільки коштує у вас парковка?
шестьдесят гривен час.
Замість шістдесяти гривень тепер доведеться заплатити куди більше. Штраф, евакуація, сплата за місце на майданчику вийде до трьох тисяч гривень.